У нас в продажу є такий чудовий Daihatsu 2011 рік. У нас офіційний автомобіль у 2011 році. Оце представте, хтось зайшов в салон і купив таке авто, да? Представте, скільки воно стоїло. А зараз воно стоїть у нас 10 500. Ну якщо наш пан Руслан домовився з власником, буде знижка 500 доларів. 1.5 моторчик у нас. У нас даже фари з лінзою є. Противотуманочки. Це у нас кросовер на повному приводі. На повному приводі. Дивіться, легкосплавні диски, гума гарна. Є ще комплект гуми, в багажнику лежить. Все, все, все на місці. Хазяйська машина. Центральний замочок у нас даже з ключа. Бац, бац, бац і все. Електропакет у нас присутній. Висока посадка у нас хороша, кстати. Дивіться, сколько наворотов. Помощь при спуске с горы, блокировочка. Ну, це електропривод зеркал. Клімат, кстати, дує хорошо, заправлено. Клімат-контроль. Клімат-контроль. Мультимедіа ось така, типа, да? Ну, музичка грає щось. Есть у нас задняя камера, есть парктронички, есть у нас обычная дэшечка, есть двоечка и есть пониженная элечка. Два подстаканники, подогревчики. Раз, два. Все на месте. Подогрев, даже лобового скла есть. Так, що позаду у нас такий високий диванчик. Сидіння можна відкривати туди-сюди. Все злажується, все розлажується. Полочка у нас є, дивіться. Багажнички у нас. Бац, бац, бац. І резина. І гарна резина. Гарна, серйозно гарна. Запасочка у нас тут на місці, все тут нічого пустого немає. Парктронички торчать, фаркопчик. Бомба вообще. Бомба машинка. Що, подогрев заднего скла есть у нас. Еще омывач даже есть. Бомба. Надо брать. Так що, друзі, якщо сподобалося, то чекаємо на автопоінті Білогородки, Софійська, 19, і ви купите цей автомобіль. Чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.